Вітати всіх вас на відкритті фотовиставки польського фотохудожника Януша Ружаньского. Імпровізації і великих емоцій, які поєднують музиканта з його духовним театром. Ну і сподіваюся, зараз оплески будуть набагато гучніше, тому що для відкриття виставки я запрошую до привітального слова заступника голови Вінницької обласної державної адміністрації, директора департаменту освіти і науки облдержадміністрації Ігоря Івасюка, заступника міського голови Валерія Коровія, віце-консула Генерального консульства Республіки Польща у Вінниці Дам'яна Церцінського та директора фестивалю «Вінниця Джаз Фестиваль» Павла Третьякова. Ваші оплески.
Шановні присутні, ви знаєте, сьогоднішній захід – це найкраще підтвердження, що мистецтво – це та дипломатія, яка дає можливість пізнати і душу, і серце будь-якого народу найближчим, найкращим шляхом. І якраз от ми бачимо, що сьогоднішня виставка дає можливість нам ознайомитися з роботою наших колег з Польщі. І тим самим, я думаю, що ми маємо можливість десь частинкою своїх прагнень до європейського культурного середовища прикоснутися до їх здобутків, їх творчих наробок. І сьогоднішня подія, я думаю, є знаковою і для міста, і для області, тому що вона вже є системною. Третій рік поспіль відбувається ця виставка, і я думаю, що нічого нема краще, ніж традиції. І добре, що ця традиція закріпилася у нас в місті.
Доброго вечора, вінничани. Доброго вечора, гості. Бачите, ми вас тут приймаємо безпосередньо в нашому серці нашої Вінницької міської ради. Ви знаєте, 18 років Вінниця була столицею джазу в Україні якраз в ці дні, осінні дні, вересневі дні. І, мабуть, що дуже важливо, що ми якраз цю виставку якраз присвячуємо такі якраз моменти, коли душа кожного із нас переживає за те, що відбувається в країні. Дійсно, ми трошки в іншому форматі провели День міста. Життя вимагає нас, що ми в іншому форматі і відмічали безпосередньо те, що називається фестиваль джазу в місті Вінниці. Але життя продовжується. І принципово є важливо, що за допомогою наших польських друзів, я в першу чергу хотів би подякувати нашим представникам Генерального консульства Республіки Польщі безпосередньо в Вінниці за ту роботу, яку вони провели, за ту позитивну ауру, яку вони прагнули створити в процесі підготовки безпосередньо до цієї виставки.
Дозвольте мені вас привітати безпосередньо нас тут, в міській раді, побажати успіхів для творчого того колективу, який готував організацію виставки, і позитивних вам настроїв. Дякую.
Шановні пані та панове, дуже приємно бачити вас усіх сьогодні на цьому заході, на виставці джазових фотографій польського фотохудожника Януша Ружаньского, який зробив ці фотографії на одному з найбільших польських джазових фестивалів Бєльська Задимка Джазова. Це фотограф, який фотографує багато років, власне, музичні заходи, передусім джаз, і це тільки маленька частина його робіт. Два минулих роки ми показували польський джазовий плакат під час фестивалю. Цього року придумали трошки змінити формат. І я дуже вдячний за це, що міська рада, Вінницька міська рада дозволила нам показати це власне тут. Дуже вдячний і пані Світлані Тискіні, і пані Ірині Френкель за це, за співпрацю, за це, що ця ідея відбувається. Що помимо того, що джазовий фестиваль цього року не відбувається, що умови в Україні є як є, але що ми могли цю частину мистецтва показати. Тому що мистецтво, музика, джазова музика – це символ свободи, це символ цього, що люди, незважаючи на це, чи є, які є обставини, вони здатні до мистецької роботи. Ми думали, чи ми повинні робити такий культурний захід тут, коли на сході України відбувається дуже напружена ситуація. Але я вам скажу наш польський досвід. 70 років тому, в 1944 році, в серпні і вересні, у Варшаві відбувалося Варшавське повстання. Тоді ціла Польща була під німецький окупант був в цілій Польщі, був теж у Варшаві. І поляки, мешканці Варшави придумали зробити повстання. Дуже krwawe, багато тисяч, чи сотні тисяч людей загинуло під час того повстання. Але навіть тоді це тривало 2 місяці, це повстання. Навіть тоді люди збиралися, молоді люди збиралися, вони співали. І, власне, тоді створено багато польських відомих пісень. Власне, то не найважчий час. І думаю, що це не є символом якоїсь зневаги до тої ситуації, яка в Україні є, але навпаки, що незважаючи на це, що відбувається, ми можемо створити тут таку маленьку оазу спокою, маленьку оазу мистецтва і така, як є названня тої виставки. Три рази джаз. Слухати, дивитись, відчувати. Це ми можемо дивитися світлини, ми могли почути і фортепіано, і саксофон почуємо, і можемо відчути цю специфічну атмосферу джазу, атмосферу свободи.
Бажаю всім вам, щоб маленька частина від тої експресії фотографії теж вам в житті допомагала. Ще раз дуже дякую за присутність і гарного вам вечора. Дякую.
Добрий вечір, шановні друзі. Я хочу сказати, що Вінниця є однією з європейських столиць джазової музики, українських столиць джазової музики, адже в жодному місті України і, мабуть, далеко не у всій Європі і взагалі у світі є фестивалі, які живуть стільки, скільки живуть Вінниця Джаз Фест. Цього року повинно бути 19 років, як повинен бути 20 і 21 числа відбутись черговий 19-й фестиваль. Але ж ми все ж таки вирішили зробити паузу і віддати всі наші сили на те, щоб заспокоїти ситуацію, а далі, повірте, як завжди, ми вийдемо креативно. Ну, наприклад, одна із ідей – це наступного року можемо провести, наприклад, все заспокоїться навесні під День Європи, 19-й фестиваль, а у вересні 20-й. Гарно буде? Гарно. Або навпаки, в вересні, такого в жодному світі не було, зробити фестиваль 19 і 20 одночасно, два в одному, і цілий тиждень джазувати. Ну, але багато можна казати про креатив. В першу чергу я хочу сказати велику подяку пану віце-консулу і польському консульству в місті Вінниці, тому що вони дійсно гарні партнери. Ця виставка планувалася в рамках нашого 19-го фестивалю «Вінниця Джаз Фест». Фестиваль перенесено, а виставка залишилась. І за це вам велика-велика вдячність. Я думаю, оплески, які нагородять. Я хочу нагадати всім вам про те, що Вінниця, я знову повертаюся до цього, є однією з українських джазових столиць, а Польща є однією з джазових країн найкращих в Європі. І ми все це знаємо. Більш того, ми знаємо, що за всі 18 фестивалів, які пройшли у нас в місті Вінниці, не було, вдумайтесь це, жодного фестивалю, де не були присутні музиканти з Польщі. І які музиканти? Я просто всіх не можу зараз перелічити по пам'яті, але і Томаш Станька, і Адам Перончик, і Анджей Ягодзінський, Куба Станкевич, Лешек Мот. Багато, багато, багато. Тобто квіт європейського джазового мистецтва, який знаходиться саме у Польщі. Тому велика вдячність, ми в цьому є однаковим народом, і особливо Вінниця. Я хочу, щоб ви отримали задоволення від Цього заходу не вішали нос в жодному разі, і все ж таки вересень у Вінниці був і є джазовий. І не в останню чергу завдяки таким глядачам і таким партнерам. Дякую вам.
Вже працює у цьому чудовому холі, тому підходьте, роздивляйтесь, фотографуйтесь. Я вам коротеньку інформацію ще, власне, надам про виставку. Отже, на 11 світлинах фестивалю представлені, зокрема, відомий американський джазовий контрабасист і віолончеліст Рон Картер та саксофоніст Джеймс Картер, американські джазові піаністи Ахмад Джамал та Маккой Тейнер, володар премії Едісона Крістіан Скотт, голландська саксофоністка Кенді Далфер, польський саксофоніст та композитор Януш Пташин Врублєвскі, ізраїльський контрабасист та композитор Авішай Коен, а також легендарна джазова виконавиця Ді Ді Бріджвоутер. Ну і, власне, трішки інформації про художника, який це все зробив. Януш Ружанський – це художник, графік, фотограф, випускник Краківської академії мистецтв, факультету графіки в Катовіцах, засновник Сілезійського фотографічного товариства, творець авторських художніх виставок в Польщі та за кордоном, а також учасник колективних виставок по всьому світу. Тож сьогодні ми маємо змогу насолодитися гарними зразками європейської творчості, європейського мистецтва, чого всім і бажаю. Друзі, дякую всім за увагу. Приєднуйтесь до виставки, насолоджуйтесь, живіть джазом і нехай все у нас буде гаразд.